Перелік соціальних послуг для ветеранів та ветеранок у Запоріжжі зростає. Сервіс «Ветеран» працює в кожному ЦНАПі. Тут допомагають ветеранам отримати максимальну кількість послуг в одному приміщенні без переадресації по різних інстанціях. Спеціальне навчання відбулося у центральному ЦНАПі. Дотепер таких послуг існувало 370. Наразі запровадили ще 12 нових. Розширити їхній спектр, за словами очільниці ЦНАПу, допомагає нове обладнання, отримане від міжнародних партнерів USAID, з якими минулого року Запорізька міська рада підписала угоду про співробітництво. Одна з її вимог – покращення якості надання адміністративних послуг місцевими ЦНАПами. Нове обладнання допомагає створити умови безбар'єрності для ветеранів та решти містян.
Нещодавно нас відвідав заступник міністра Міністерства у справах ветеранів Приходько Руслан, яким було оцінено наше єдине ветеранське вікно як організацію роботи на належному рівні. Ми постійно вдосконалюємо свою роботу і прагнемо до того, щоб і ветеранам, і ветеранкам було зручно, комфортно в одному місці, в єдиному ветеранському вікні, в адмінсервісі «Ветеран» отримувати весь спектр або комплекс послуг, які є для них дуже важливими.
Послуг, які будуть надаватися нашим ветеранам, це встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблих військовослужбовців, встановлення статусу захисника, захисниці, <clears throat> довідку, надання проїзних талонів. Вони також будуть приймати документи, які будуть нам передавати на санаторно-курортне лікування, будуть передавати, і також надання матеріальної допомоги згідно нашої міської комплексної програми, яку ми даємо для наших захисників. Ми їм на сьогоднішній день даємо при пораненні, вони мешканці міста Запоріжжя, і вони у нас отримують по 10 тисяч.